Так, люди вибрали саме цей варіант. Чому? По-перше, це здана квартира з документами е, вісімсот доларів за квадратний метр, тобто це супер ціна як для цієї локації. По-друге, це локація близько до центру міста, близько до парку воїнів-визволителів і близько до річки Бистриці. Е, І, в принципі, все, що потрібно для життя, абсолютно в цьому комплексі є. А, І третя квартира — це правильне для людей, точніше, підходяще планування. Це двохстороння квартира, обов'язковий роздільний санвузол, гардероб і кухня-вітальня. Тому, в принципі, ця квартира підійшла по всім параметрам. І головний параметр — це е, просторий і приємний вигляд з вікна, який тут якраз і був. І що також дуже важливо, що перед вікнами вже там теж ніколи нічого не збудують. Тому це великий плюс, адже квартира бралась не на рік і не на два,